Привіт, криптони! Сьогодні у мене для вас шаблон під monad, це покупка токенів з їхньої офіційної сторінки. Е, значить, само собою у вас має бути баланс. І далі у нас в вхідних налаштуваннях все стандартно, просто прописати шлях до папки з профілями і до списку ваших профілів. Формат стандартний, значить, назва вашої профіль папки через крапку з комою проксі. Я тут просто тестово створив, продублював, і проксі в мене в даному профілі не використовується. Так, значить, йдемо далі. Стартуємо тоді шаблон. Ну, в самому архіві буде розширення, буде, в принципі, ну, типу, зразок вхідного файлу, але він, само собою, у вас може лежати будь-де, що шляхи ви прописуєте у вхідних налаштуваннях. Логінимося в MetaMask, якщо треба, логінимося на сайті. У даному випадку, по-моєму, я тут вже залогінений, ну, воно просто пропускає дані кроки. Не будемо довго чекати. Так, ну от перше, ну, бере, коротше кажучи, ціну токена. Якщо у вас достатньо балансу, то е, купляє даний е, токен. Якщо балансу нема, то реджектне і піде пробувати інший, тому що вони там всі в різну ціну. Е, так, от ось цей у нас купив. Повідомлення викинув в лог. Пробує тепер купити другий. Якщо повідомлення буде, що типу у вас недостатньо балансу, то він піде пробувати купляти другий токен. Ну і так три спробує купити, якщо нічого не вдасться. Так, ну от, другий теж купив. Пробує купити третій. А, що у нас помилка?
А, сорян. Тут я неправильно зробив. У нас, якщо ми не знаходимо повідомлення про те, що у нас недостатньо балансу, то, е, власне, йдемо конфірмитись. Ну, шукає повідомлення, чи тут достатньо балансу. У даному випадку його достатньо, і, відповідно, підтверджує транзакцію. Чекає повідомлення. Ну і, власне, закінчує роботу. Коли у нас е, все ок, відпрацювало, то аккаунт не додається у список заново по good end, додається тільки по bad end, для того, щоб спробувати потім е, ще раз пройти, якщо якась помилка. А так просто зберігаємо профіль. Ну, на цьому все. Користуйтеся.